Всім привіт! 22 година 30 хвилин. І я приїхав на завантаження. Не дуже люблю я нічні завантаження і в цілому нічну роботу, але що поробиш, ніхто мене за це не питає. На щастя, в нашій фірмі це рідкість, але час від часу буває таке. Отримав я вже рампу і чекаю, поки мене завантажать. А поки очікую, поки вантажать причіп, є така кімната для водіїв і не тільки, де стоять кавові апарати, а також є душові кабінки та туалет. Так, можна собі поки зарядити, випити каву. 70 копійок. Також, крім кави, є тут у нас такі снекові апарати. Ну і туалети з душовими. Третя година 5 хвилин. А ми все так же само стоїмо під рампою і чекаємо, поки нас завантажать. Я вже встиг подрімати, зробив навіть собі вже ще раз каву. І чекаю, запитали, що ще не готовий товар, пояснили точніше, що потрібно зачекати ще на дві палети. Чекаємо. Третя година 27 хвилин. І лише виїжджаю з фірми, завантажений з документами. Але є і хороші, скажімо так, новини. Не потрібно буде їхати цілу ніч. Так як більшу частину ночі я відстояв під рампою, а точніше дрімав в спалки. Так що, що не робиться, як то кажеться, все на краще. Сьогодні можу їхати максимально до <clears throat> 12:30, так як відкрив зміну в 21:30. Відстояв під рампою більше 3 годин, так що навіть якщо відстою паузу 9 годин, то тахо зарахує як повноцінний відпочинок. До розвантаження 1040 кілометрів, розвантаження у вівторок.
Нарешті розвиднілося, але замість темноти змінив туман. В Європі дуже сильно розвивають альтернативну енергію. В Німеччині з кожним разом все більше і більше вітряків. Але, на мою думку, саме більше в Європі це або в Голландії, або в Данії. А також часто зустрічаються поля, засіяні сонячними панелями. Можна зранку спостерігати такий епічний кадр вітряки в тумані. Дуже незвичайно виглядає. В цілому нормально проскочили майже всю Німеччину. Навіть от зараз заїхали на ремонт об'їзної Мюнхена, і тут також, на щастя, все добре їде. Їду зі швидкістю 80, тобто без заторів. Можна сказати, що дуже класно йде дорога. Ще маю 2 години їзди, так як закінчується раніше загальний робочий час 15 годин. І ближче до кордону з Австрією, або на самому кордоні, або навіть зайду в Австрію і там вже стану на паузу. У зв'язку з тим, що вчора дуже довго вантажили, на відведений час на розвантаження з 8 до 12 я вже не встигаю. Про що я повідомив експедитора, а він далі повідомив логістику. Приблизно приїдемо година друга, третя після обіда. Так що плани помінялися. Запаркувався на такому невеличкому паркінгу і буду відпочивати. А зараз легенький перекус, чай і лягаємо спати.
Добранок, відстояли паузу 9 годин, випиваємо каву і будемо виїжджати. Стояв під маленьким дубом і цілу ніч, так як тут зараз вітер і дощ, цілу ніч тарабанили по кабіні жолуді. Скажімо так, нібито в барабані.
Добралися ми до нашого розвантаження. Вже багатьом знайома фірма. Так як я пояснював на стрімі, що частенько завантаження, розвантаження на одних тих самих місцях. Зараз паркуюсь тут ліворуч і йду в офіс, зареєструюся на розвантаження. Така ситуація, як була і минулого разу. Ще не успів підійти толком до офісу, як вже чекав працівник, і повідомив, щоб ставати під 14 рампу. І чекаю кінця розвантаження. Вам дякую за перегляди і до зустрічі в нових відео. Всім пока!